Сьогодні на Покрову ми вперше офіційно відзначаємо День захисника України. Нині це свято, з огляду на російську агресію на Донбасі та окупацію Криму, актуальне як ніколи. Це свято тих, хто боронить Україну від ворогів, російських окупантів та їхніх місцевих поплічників. У День захисника в столиці на Михайлівській площі президент відкрив виставку сучасних зразків військового озброєння і техніки «Сила нескорених». Петро Порошенко привітав усіх зі святом і наголосив, попри затишшя в зоні АТО, війську варто бути напоготові. На самій виставці, яка триватиме до кінця тижня, представлені зразки техніки українського виробництва. Більшість із них військових машин вже побувала в зоні АТО і повернеться туди після закінчення експозиції. Також тут представлена нелетальна зброя, яку Україна отримала від країн-волонтерів США та Великої Британії. А символом виставки став бойовий український прапор.
Прапор, що разом з бійцями 93-ї окремої механізованої бригади пройшов горнило Іловайську. Його знайшли вщент згорілій вантажівці, яку разом з нашими бійцями розстріляли росіяни. Росіяни, що гарантували їм безпечний вихід з оточення. Горіла земля, плавився метал, але прапор вцілів, аби стати символом нескоренної України.